Ми отримали гуманітарний вантаж з міста Швайнфурт, місто, яке за цей час, коли триває війна, прийняло рішення стати нашим партнерським містом, виступило з ініціативою до Луцької міської ради, до міського голови стати нашим партнерським містом. І оцей вантаж підтвердження того, що їхні наміри абсолютно реальні і практичні, і вони здійснюють справжні дієві кроки у підтримку не лише громади міста, а й Збройних сил України, і українського народу загалом. Це павербенки, засоби медичного призначення, це спальники, каремати. Частина цього вантажу піде на фронт, піде Збройним силам України, піде військовим частинам, які боронять героїчно нашу країну. Вкотре хочу подякувати нашим закордонним партнерам і друзям, подякувати лучанам, подякувати волонтерам за дієву, реальну, необхідну і змістовну і важливу підтримку Збройних сил України, міста, громади і українців загалом.